Малята, привіт! Погляньте, до нас прилетіла пташечка. Як ви думаєте, чому? Так, бо їй холодно, та вона хоче їсти. Розгляньте, будь ласка, картинку. Яка пора року зображена на ній? Так, правильно, це зима. Малята, а що робить хлопчик? Він годує пташек. А яких пташек саме він годує? Так, тут є і ворона, і голуби, і сорока, і синичка, і горобчики, і навіть снігури. Зимуючим птахам холодно і холодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються у сухому листі під корою дерев. Під час сильних снігопадів птахам важко знаходити собі їжу. Тому люди для них облаштовують годівнички. Птахи прилітають до них і скльовують насіння і зерна. Хоч птахам узимку живеться нелегко, все-таки вони знаходять час, аби поспівати і відпочити. Узимку в лісі тихо, бо всі звірі гріються у своїх домівках. Тому добре чути спів поодиноких пташок. Але є також пернаті, яким не так важко взимку. Які це птахи? Правильно, малята, це свійські. Їх годують господарі, будують для них теплі домівки, хліви, курники. Малята, роздивіться уважно цю картинку. Скажіть, скільки птахів на дворі? Багато чи мало? Так, птахів багато. Тут є і гуси, індички, кури та качки. Малята, а давайте порахуємо, скільки гусей? 1, 2, 3. Три гуся. А скільки індичок? 1, 2. Індичок 2. А курей порахуємо. 1, 2, 3. Курочок 3. А качечок 1, 2, 2 качечки. Молодці!
Малята, пропоную зробити до нашого заняття аплікацію. Нам знадобиться ось такий шаблон, де зображена годівничка з пташками, пластилин та насіння. Спочатку ми беремо пластилин та розкочуємо його біля пташок. Ось таким чином. А потім на пластилин починаємо ліпити насіння. Ось таким чином. Ми нібито з вами годуємо наших пташок. Ось така аплікація вийшла в мене. Спробуйте зробити вдома. Чекаю на ваші роботи, фото та відео. Бажаю вам гарного настрою! Не забувайте про пташок на вулиці. Годуйте їх, допомагайте їм. До побачення!